Добрий день, дорогі шестикласники! Сьогодні ми з вами навчимося порівнювати дроби з різними знаменниками. Ще з п'ятого класу ми з вами вміємо порівнювати дроби з однаковими знаменниками або з однаковими чисельниками, також правильні та неправильні дроби. Давайте пригадаємо, що із двох дробів з однаковими знаменниками більший той, у якого більший чисельник, а з двох дробів з однаковими чисельниками більший той, у якого менший знаменник. Та кожен неправильний дріб більший за будь-який правильний. Розглянемо дані правила на прикладах та пригадаємо. Розглянемо приклад. Порівняйте дроби. Перше. десять двадцять перших і вісім двадцять перших. У нас однакові знаменники, а із двох дробів з однаковими знаменниками більший той, у якого більший чисельник. Тому десять двадцять перших буде більший, ніж вісім двадцять перших. Друге. дев'ять дев'ятнадцятих і дев'ять двадцять других. Із двох дробів з однаковими чисельниками, у нас уже однакові чисельники, більший той, у якого менший знаменник. Тому дев'ять дев'ятнадцятих буде більший, ніж дев'ять двадцять других, тому що чисельник менший, знаменник менший. Дужечка В, чотири п'ятих і один. один у нас вважається неправильним дробом, чотири п'ятих правильний дріб, оскільки чисельник менший, ніж знаменник. А ми знаємо, що кожен неправильний дріб більший за будь-який правильний, тому чотири п'ятих буде менше, ніж один. Дужечка Г, сім третіх та один. сім третіх неправильний дріб, один неправильний дріб. Але ми все ж таки знаємо, що сім третіх це буде більше, ніж одиниця, тому сім третіх більше, ніж один. два і чотири третіх. Для того, щоб точно порівняти, нам потрібно виділити цілу частиночку. чотири третіх, якщо ми розділимо чотири на три, отримаємо одну цілу, одну третю. І помітили, що два однозначно більше, ніж одна ціла одна третя. І наступний приклад п'ять та двадцять дев'ять п'ятих. Перетворимо двадцять, неправильний дріб двадцять дев'ять п'ятих в мішане число. Виконавши ділення двадцять дев'ять на п'ять, отримаємо п'ять цілих двадцять п'ять буде двадцять дев'ять мінус двадцять п'ять в остачі чотири п'ятих. І помічаємо, що п'ять цілих чотири п'ятих буде більше, ніж п'ять. А як же ж порівняти два дроби з різними знаменниками? Ми можемо будь-який дріб звести до нового знаменника, домноживши його на будь-яке число, натуральне число. Отже, використаємо це правило для порівняння дробів з різними знаменниками. Зведемо їх до спільного знаменника і порівняємо одержані дроби. Наприклад, розглянемо такі порівняння таких дробів, як одна друга та п'ять восьмих.
Подивимося уважно на знаменнички і зведемо їх до спільного знаменника два та вісім. Новим спільним знаменником може бути число, найменше спільне кратне чисел два та вісім, число вісім. Записуємо нові дроби знаменником вісім, тепер визначаємо додаткові множники. Був у нас знаменник два, отримали новий знаменник вісім в результаті множення на чотири. Отже, додатковий множник четвірка. Був знаменник вісім і залишився вісім, тому додатковий множник у нас одиниця. Запишемо нові чисельники, оскільки домножили знаменники, домножаємо і чисельники. чотири на один – чотири, один на п'ять – п'ять. Отримаємо два дроби, які рівні попередні. чотири восьмих, п'ять восьмих. Такі дроби ми можемо з легкістю порівняти. Два дроби з однаковими знаменниками, більший той, у якого більший чисельник. Ну, відповідно, чотири восьмих буде менше, ніж п'ять восьмих. Отже, одна друга буде менше, ніж п'ять восьмих. Просто переносимо знак порівняння. Розглянемо ще приклади. Другий приклад. п'ять шостих і сім дев'ятих. Подумаємо, які нові знаменники ми можемо утворити. Такий знаменник, який буде ділитись і на шість, і на дев'ять. При тому намагаємося зробити його якнайменше. Подумайте, будь ласка. Так, дійсно, число вісімнадцять буде найменшим спільним знаменником. Додаткові множники. Щоб отримати вісімнадцять, шість необхідно домножити на три. Тому додатковий множник до першого трійка, до другого в нас було дев'ять, стало вісімнадцять, двієчка. Утворюємо нові чисельники. три на п'ять – п'ятнадцять, два на сім – чотирнадцять. Тепер порівнюємо два дроби з однаковими знаменниками. Більший той, у якого більший чисельник, тому п'ятнадцять вісімнадцятих більше. Отже, п'ять шостих також більше, ніж сім дев'ятих. Розглянемо ще приклади. Третій. дев'ять двадцятих і сорок дев'ять сотих. Зведемо їх до нового знаменника спільного, яке число ділиться і на сто, і на двадцять. Ну, відповідно, тут дуже легко, це є число сто. Записуємо нові знаменники, що утворюються, і знаходимо додаткові множники. Було двадцять, стало сто. Відповідно, домножили на п'ять, записуємо додатковий множник п'ять. У нас в другому дробі нічого не змінилось, тому додатковий множник одиниця. п'ять на дев'ять – сорок п'ять. один на сорок дев'ять – сорок дев'ять. Утворились два дроби з однаковими знаменниками. Більшим є той, у якого більший чисельник. Відповідно, сорок п'ять сотих менше, ніж сорок дев'ять сотих. Отже, дев'ять двадцятих також буде менше, ніж сорок дев'ять сотих. Розглянемо ще один приклад.
Четвертий. одинадцять двадцять четвертих і сім шістнадцятих. Подумайте, будь ласка, який у нас спільний, до якого спільного знаменника можна звести дроби одинадцять двадцять четвертих та сім шістнадцятих. Правильно, знаменник, спільним знаменником буде число сорок вісім. Додаткові множники. Щоб утворилось сорок вісім двадцять чотири, потрібно домножити на два, а шістнадцять домножити на три. Тому додатковий множник до першого дробу двійка, до другого дробу трійка. Далі два на одинадцять – двадцять два. три на сім – двадцять один. Утворились два дроби з однаковими знаменниками. Порівняємо їх. двадцять два сорок восьмих буде більше, ніж двадцять один сорок восьмих. Отже, одинадцять двадцять четвертих буде більше, ніж сім шістнадцятих. Для того, щоб порівняти два дроби з різними знаменниками, достатньо звести їх до спільного знаменника і порівняти отримані дроби. Розглянемо ще такий приклад. Розташуйте в порядку спадання дроби. одна дев'ята, три четвертих, п'ять дванадцятих та тринадцять вісімнадцятих. Для того, щоб розташувати в порядку спадання дроби, нам необхідно визначити для початку найбільший з дробів. Але якщо ми уважно подивимося, в нас різні як чисельники, так і знаменники. Нам потрібно звести до спільного знаменника. Подумайте, дев'ять, чотири, дванадцять та вісімнадцять. До якого спільного знаменника ми можемо звести? Молодці! Це число є тридцять шість. тридцять шість ділиться як на дев'ять, так на чотири, так на дванадцять, так і на вісімнадцять. Отже, записуємо відразу ж нижче, відразу ж під цими дробами нові дроби уже знаменником з тридцять шість та запишемо додаткові множники. Було дев'ять, утворилось тридцять шість. Необхідно додатковий множник у нас чотири. Було три четвертих, тридцять шість домножимо на дев'ять, щоб утворилось тридцять шість, дванадцять необхідно додатковий множник три, вісімнадцять знаменник, додатковий множник двієчка. Так, підправимо. І записуємо нові чисельники. чотири на один – чотири, дев'ять на три – двадцять сім, три на п'ять – п'ятнадцять і два на тринадцять – двадцять шість. Утворилися нові дроби, які дорівнюють даним. І тепер запишемо у порядку спадання.
Визначте найбільший. Спадання ми повинні від найбільшого до найменшого. Найбільшим з даних дробів є той, у якого найбільший є чисельник. В нашому випадку це двадцять сім тридцять шостих, але уважно подивимося, цей дріб дорівнює три четвертих, тому цей дріб є найбільшим. Далі, наступний дріб, який менший, ніж двадцять сім тридцять шостих, у нас двадцять шість тридцять шостих, але уважно піднімаємося вгору, дивимося, це у нас дріб тринадцять вісімнадцятих. Наступне число це дріб п'ятнадцять тридцять шостих, але насправді під ним у нас заховався дріб п'ять дванадцятих. І останній дріб, який у нас залишився, це чотири тридцять шостих, і він є найменшим, а він дорівнює дробу одна дев'ята. Ось так ми виконали запис в порядку спадання дробів. Якщо вам необхідно буде завдання записати в порядку зростання, вам навпаки потрібно буде від найменшого до найбільшого. Давайте ж пригадаємо, то як же ж порівняти дроби з різними знаменниками? Перше, що потрібно, звести їх до спільного знаменника, а потім порівняти одержані дроби. Дякую за увагу, усім гарного та мирного дня!